Тут важливо, що оцей бортик, оцей, бачите, під гіпсокартон, він робиться 14 мм. Для чого? Не 12,5, як гіпсокартон, а саме 14 мм. Для чого? Коли ви пришиєте гіпсокартон, ось так, бачите, у вас залишається, дивіться, бачите, 1,5 мм на
На шпаклівку та фарбування.
ось ваш оцей бортик, шпаклівка і край, ось, бачите, алюмінія. Не повинен гіпсокартон виступати за оцей борт. Не повинен. Все должно бути заховано. І воно так застиковано, бачите, от, ну, гарно видно рівні лінії. І отак скрізь і на світлових лініях, і на треках, і на тіньових профілях, і на карнизах. Бачите? Гіпс нижче не відходить ні в якому разі, тільки отак от. І це все продумано зразу під гіпсокартон.